Верес стає другим футбольним клубом в українській прем'єр-лізі, який засновує власну команду з ампфутболу. Ампфутбол – це адаптивний вид спорту, різновид футболу на милицях для осіб з інвалідністю, травмами та ампутаціями.
Був такий непростий шлях. Ми трішки тако зважувались на це, але якщо ми вже беремося, то ми робимо цю справу.
Будемо формувати команду, і я думаю, що в майбутньому вона буде приймати участь в всеукраїнських змаганнях, ну а далі вже як все від вас залежить.
Десь будемо їхати, пробувати себе, і чим більше буде команд, тоді воно вже буде на рівні такому, як великий футбол грають, буде чемпіонат. Будемо тренування проводити або на базі Вереса, або на набережній дитяча спортивна школа Верес. Там є площадки 20 на 40.
Цього тижня вже відбулося перше тренування команди та до складу увійшли ветерани російсько-української війни, військовослужбовці, які зазнали тяжких поранень під час бойових дій.
У них в команді є цей, скажімо так, той вайб, який должен бути у кожної команди. У них є настрій, у них є гумор і у них є бажання тренуватися.
Це є соціальна ініціатива, насправді вона найбільш важлива для гравців команди, яка в основному своєму складі складається з військовослужбовців. І це в першу чергу робиться для них.
Саме ампфутбол і різні види спорту дуже допомагають таким людям, як я, відновлюватися морально і фізично. Це надихає і мотивує.
На даний момент другий професійний клуб в Україні, який виявив цю ініціативу. І не тільки виявив, але й розвиває.
Був приємно здивований, цікава ініціатива, перспективне тренування було. Сказали, що попереду ще багато тренувань.
Як тренер-реабілітолог я буду відповідати саме за фізичну підготовку наших спортсменів, тобто покращення їх силових показників, контроль за станом фізичного здоров'я.
Побачив 9 хлопців вже на першому тренуванні і дівчат. Я побачив велике бажання від тренерів, які цим займаються. Я побачив велике бажання від керівництва клубу, від обласної асоціації футболу. І я впевнений, що в Рівному ця ініціатива вона буде тільки розвиватися, і ми дуже скоро побачимо народний клуб «Верес» Рівне з ампфутболу в чемпіонаті України з ампфутболу.
Мені було дуже цікаво, і я хотіла, щоб в Рівному також це було, бо зараз воно футбол вже стає дуже поширеним, і Українська асоціація футболу старається, щоб воно було в кожному місті. І приємно, що є ще й в Рівному.
Трішки займалася футболом? Чи?
Трішки, да.
<laughs> Да, трішки займалася, вже встигла злетіти в Колумбію на чемпіонат світу, зайняли 6-те місце.
В першу чергу, я думаю, що самі гравці, футболісти вірять в свій результат, охоче тренуються, і приємно, що воно так швидко і якісно відбулося.
Через війну в нас дуже багато травмованих як військових, так і цивільних людей. Це дуже цікава і перспективна ініціатива створити такі футбольні клуби для людей, для реабілітації та для соціалізації в суспільстві.
Сьогоднішнє тренування показало, що у нас є достатньо хлопців і дівчат, які мають бажання займатися футболом, представляти наше місто, нашу область на як всеукраїнській арені, так і міжнародній.
Футболом можемо об'єднати хлопців, дівчат, багато з яких є військовими, які втратили частину свого здоров'я, частину свого життя поклали на те, щоб захистити нас з вами, і ми повинні їм цим завдячувати і зробити максимальну соціальну реабілітацію для того, щоб хлопці, дівчата відчули себе поряд з нами, ми відчули себе поряд з ними, і ми продовжували жити разом.
Скоріше всього була невпевненість, я соромилася, бо я звикла, що тренуюся з дівчатами, зазвичай тренувалася раніше, а потім вже нас додали в Києві до команди Київщини. Там теж мені було незвично, я боялася, звикала до команди. А тепер мені сподобалася команда, дуже весела, хочу займатися футболом, мені надихає. Все в нас вийде і будемо ми приймати участь, як інші команди.
9-11 травня буде відбуватися весняний кубок Ліги дужих з футболу. Ми запросили вже сьогодні хлопців і представників клубу на відкрите тренування, оскільки тільки розпочинається у клубу «Верес» цей напрямок, тому поки що в змагальному процесі вони не можуть приймати участь, тому пропонуємо прийняти участь у відкритому тренуванні, на якому будемо їх раді бачити разом з хлопцями і дівчатами з усієї України. А вже наприкінці року Українська асоціація футболу планує розпочати чемпіонат України з ампфутболу. І вже тоді ми раді будемо бачити представників Народного клубу «Верес» з ампфутболу саме як повноцінними учасниками чемпіонату України з ампфутболу. Я впевнений, що команда Народний клуб «Верес» і ті хлопці і дівчата, які були на тренуванні, які були в залі сьогодні, з великим завзяттям займуться тренуваннями і будуть готуватися, і ми будемо дуже раді їх бачити у всіх наших змаганнях, відкритих тренуваннях, у всіх наших активностях. І зі щирим серцем ми приймемо Народний клуб «Верес» велику футбольну сім'ю України.
Ми шукаємо в нашу команду тренера, який буде відповідати за тактику гри нашої команди і займатися саме підготовкою наших спортсменів на полі. Для наших футболістів, для наших спортсменів я хотів би побажати перш за все здоров'я, не втрачати ту мотивацію, той вайб, який був сьогодні на тренуванні, і, звичайно, запрошувати до нашої команди інших своїх друзів і побратимів.
Якщо ви хочете доєднатися до нашої команди, слідкуйте за соціальними мережами клубу, та зовсім скоро саме там буде вся детальна інформація.